Ось, друзі, моє поле з соєю. Подзвонив комбайнер, що зараз приїде молотити. І приїхав своїм мотоблоком. Чекаю зараз на комбайнера. А потім покажу, як працює стандартна фара і та, що я поміняв. Приємного перегляду. Ось, друзі, на дворі стемніло, завів я мотоблока, поки нема комбайнера. От це тако світить стандартна лампочка. Перед мотоблоком зовсім нічого не видно. А зараз включу фару, яку я поклав. Ось вам ближнє, ось вам дальнє. Є різниця між світлами. А це отак світить стандартна. А це моя. Коментуйте. От як це виглядає на дорозі. Все як на ладоні. І так можна і їхати, і працювати. А це тако. Зараз включимо дальнє. От вам. Ось такі то справи, друзі.